Затишний дитячий майданчик, де нічого не торохтить, не їздить. Ну, я так думаю, трамваї тут далеко разом з автівками. Тому враження. Класна наукова фантастика. Хто ще не бачив, йдіть дивіться. Ну, мені сподобалось справді. І гра акторів прикольна, і музика. От музика елементами просто супер, така електронна. Фільм нагадує, звісно, нещодавнього Чапі, але там більше така пригодницька наукова фантастика, тут же елемент трилеру. Цей фільм мені чимось нагадав «Місяць 2112». Там теж невеликий замкнений простір і невелика кількість акторів, хто бачив, мене зрозуміє. Теж цей фільм чимось нагадує, ну, віддалено, але Спілберга. Ось і трамвай їде. Штучний інтелект. Зараз він проїде, продовжу записувати, бо в мене вже просто бажання нема переписувати. На чому я зупинився? На Спілберга штучному інтелекті. Але то пафос. Тут все мінімалістично і зі смаком. І що характерно, мені сподобалось те, що я про цей фільм дізнався десь за 2 тижні до прем'єри, подивився трейлер і такий: вау, треба сходити. Що хочу побажати, побільше б таких класних фільмів в прокаті і якісних, якісних, тому що мало, дуже мало класних фільмів, причому науково-фантастичних, це якраз те, що я люблю. Ну і всі, хто не бачив, йдіть, дивіться, це картина в цьому році, можу 100% сказати, поки що найкраща, яку я побачив в кінотеатрі. До цього це був Чапі. Всього найкращого.